Ну що, всім привіт, народ. Уже у нас наступив двадцять четвертий рік. От всі ці дні я недаром сидів, а я потихеньку робив отаку приспособу. Такий виріб. Це у нас передній міст із, для міні-трактора на ширину вісімдесят сантиметрів колії. Ось я спеціально взяв рулетку і зараз вам покажу. От, вісімдесят сантиметрів від начала до начала диска. От. Тут стоїть уже редуктор три і дев'ять для такого міні-трактора, як у мене. Це точна копія моста такого, як у мене на тракторі. Е, міст покрашений чорним ґрунтом. Це для того, щоб він, якщо поцарапається, то завжди його можна буде покрасити. І щоб він не ржавів. Повністю він тут, е, редуктор на герметику вже складений. Всі сальнички, всі пильнички, все встановлено. Тільки заливай мастило, чіпляй на трактор і поїхав. Надо буде до рульової сошки, е, м, приварити буде привод від рульової колонки. І все. Це вже людина буде робити по місту, наступний власник даного моста. Так що ось так. Да, розвал тут зараз не виставлений. Можна буде замітити на відео, що трошки колеса в кучу стягнуті. Е, тому що тут треба його регулювати. Я не регулював нічого. Бачите, якщо бачите, вже, е, підготовив і даже, м, навіть болт виточений сюди, щоб людина не морочила голову, а сразу раз, болт вставив, зварив кр-, кріплення на рамі і поїхав. Е, ціна даного вироба п'ятнадцять тисяч гривень. Так що пишіть в коментарях, дзвоніть, зв'яжемося. Я ще під відео напишу свою електронку, свій телефон. Пишіть, дзвоніть, домовимось. Все, всім удачі і всім пока.